Олена Павлиш – вчителька географії та інтегрованого курсу здоров'я, безпека, добробут 111-ї гімназії. За 30 років роботи сформувала власний стиль викладання. В ньому поєднуються класичні підходи та інноваційні методики, використання інтерактивних застосунків, квестів і вікторин. Цьогоріч професіоналізм та відданість справі Олени Павлиш відзначили на високому рівні. Вона стала вчителем року 2025 з Дніпропетровщини за версією Гончаренко Center Teachers Award.
Вчитель, він завжди залишається в тіні учня. Ми є там консультантами, асистентами, ми завжди подаємо учнів на участь в олімпіадах, в конкурсах, написанні проєктів. А тут мені на очі потрапив цей конкурс, де треба виступити самій у головній ролі. Спочатку треба було узагальнити свій педагогічний досвід. Так як в мене 30 років досвіду, мені було що узагальнювати. Я розповідала і про всі проєкти координатором, яким я була, і перемоги моїх учнів, і участь у конкурсах. Було багато всього. Я подала це все, потім треба було заповнити Google форму, де розповісти, чому саме я обрала професію вчителя, свої пріоритети, цінності.
Важливою умовою була й підготовка відеовізитівки.
Ми вирішили за 1,5 хвилинки зробити так, показати лише невеличку часть отих обов'язків, які виконує сучасний вчитель. От ми показали, що він проводить уроки, як і в гімназії, так і під землею, що вчитель займається волонтерством, що вчитель може навіть собі дозволити вийти десь на каву, попити кави. Як зараз виглядає сучасний вчитель?
За перемогу у щорічній премії для вчителів змагалися педагоги з 17 областей України.
І від кожного регіону було по 3 фіналісти, і потім обрали одного переможця, і буде 17 переможців. Журі відбирало спочатку із претендентів от 3 лідери, 3 фіналісти. Так що була така боротьба запекла, там вже треба було збирати голоси, це було, мабуть, мені найскладніше. Не так складно описувати досвід, не так складно робити візитку, як збирати голоси, тому що тут уже залежить не від тебе, а залежить від твоєї групи підтримки.
У фіналі голосування педагогиня набрала більше як 43% від загальної кількості голосів. Ділиться, на цьому шляху її підтримували сім'я та рідний навчальний заклад.
Про те, що я перемогла, я дізналася від своєї колеги. Я була в магазині, мені вона телефонує, на весь магазин кричить: «Вітаю з перемогою!» Вболівали всі.
Це було так зненацька трохи, тому що Олена Олексіївна прийшла і каже: ось я дізналася про те, що буде такий конкурс. І мені треба дуже в швидкому такому порядку, треба зробити було підсумки своєї роботи, результативність праці, так? І все це зробити треба було швидко, і презентацію написати. Але вона була повна бажання. І я їй сказала, давай будемо робити все, що треба, все, що треба, допомагаю, аби тільки була, значить, ідея. І вона сказала, що ідеї є, і ми їх вже Ну, втілювали. В більшій мірі це робила вона, дуже допомагала її сім'я. Я дуже рада за те, що вона, ну, взяла участь у цьому і що вона перемогла.
Бути педагогом доволі нелегко, але пані Олена зізнається, зацікавленість в очах дітей, мотивація та найвища оцінка її роботи. У грудні переможці премії візьмуть участь в урочистій церемонії нагородження, що проходитиме у столиці. Грошовий приз 10 тисяч гривень Олена Павлиш планує передати на потреби Збройних сил України. Дар'я Юськова, Олексій Правицький. Цей день.